Sebto презентує.
Четвер, дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, місяць подкастів у Sebto, ранковий дріб номер чотирнадцять. Привіт! У якомусь з випусків ранкового допіо, здається, у тому, де йшлося про Національний з'їзд Демократичної партії, ми обіцяли зробити окремий дріб про проєкт двадцять двадцять п'ять. Ну що ж, цей день настав. Що таке проєкт двадцять двадцять п'ять і чому серед демократів тільки розмов про нього? Проєкт двадцять двадцять п'ять – це документ на дев'ятсот сторінок, такий собі політичний сценарій, покроковий посібник з переформатування уряду США. Його, як план для наступного президента-республіканця, створив консервативний аналітичний центр Heritage Foundation. дві тисячі двадцять п'ятий – це рік початку реалізації цього сценарію, Sebto писали його на випадок перемоги Дональда Трампа. бі бі сі пише, що проєкт двадцять двадцять п'ять – це політичний вішліст. Що він передбачає? Документ визначає чотири головні політичні цілі: відновлення сім'ї як центру американського життя, демонтаж адміністративної держави, захист суверенітету і кордонів країни, забезпечення права людини на вільне життя, дароване Богом. Рейчел Лейнганг із The Guardian прочитала всі дев'ятсот сторінок, щоб зрозуміти потенційні наслідки проєкту двадцять двадцять п'ять. Ми нею захоплюємося, а ще трішки співчуваємо. Це ж скільки хороших книг можна було прочитати натомість. За словами Лейнганг, маніфест пропонує ліквідувати Міністерство освіти, переглянути закони про аборти і ускладнити доступ до контрацепції, значно зменшити вплив федеральних агентств, натомість надати президенту прямий безпрецедентний контроль над усіма сферами – від імміграції до екологічної політики. Документ закликає до змін в імміграційній політиці, збільшити кількість депортацій і скоротити шляхи легальної імміграції, замінити державних службовців політичними призначеннями, внести зміни до кліматичної та енергетичної політик і політики з охорони здоров'я. План включає також заклики до ліквідації програм різноманітності та інклюзії в державних установах і до більш жорсткої позиції щодо ел ге бе те ка плюс. Проєкт двадцять двадцять п'ять оприлюднили ще ген-ген у квітні дві тисячі двадцять третього, але посилено обговорювати його почали лише цього літа. Демократи значною мірою вибудовують свою президентську кампанію на загрозах з боку цього маніфесту. Проєкт двадцять двадцять п'ять став центральною темою виборчої кампанії, і його критики та прихильники сперечаються про потенційний вплив маніфесту на майбутнє американського уряду. Це приблизно середина дріпу, тож, здається, зараз гарний час, щоб нагадати, що ми збираємо на комплектуючі до еф пі ві дронів для двісті тридцять першого окремого батальйону сто двадцять восьмої бригади те ер о.
Хочемо цього тижня добити п'ятнадцять тисяч, а станом на зараз на нашій банці трохи більше тринадцяти. Лінк для твого донату залишаємо в описі. До кінця дріпу точно встигнеш закинути свою гривню. Ми ж наразі повертаємося до теми. Про проєкт двадцять двадцять п'ять неодноразово згадували на Національному з'їзді Демократичної партії. Один з пенсильванських політиків навіть вийшов на сцену з його фізичною збільшеною копією. Камала Гарріс про цей документ говорила на дебатах. Називала його детальним та небезпечним планом, який Дональд Трамп має намір реалізувати, якщо переможе на виборах. Сам політик заявив, що ніяк не дотичний до проєкту двадцять двадцять п'ять. Він практично розмахує руками і кричить «Я нічого про це не знаю». У такі моменти Дональд виглядає точно так, як коли емоційно стверджує, що не спав з колишньою порноакторкою Стормі Деніелс. Проєкт двадцять двадцять п'ять розробив один з найвідоміших правих аналітичних центрів у Вашингтоні Heritage Foundation. Організацію заснували ще у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, щоб просувати консервативні цінності через дослідження та політичні рекомендації. Упродовж десятиліть фундація була тісно пов'язана з республіканською партією. Уперше рекомендації для президента аналітичний центр готував для Рейгана у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому. Багато з них, до речі, втілилися в життя. У дві тисячі шістнадцятому Heritage Foundation вже готувала рекомендації для Трампа. Загалом це абсолютно нормальна практика, коли аналітичні центри пропонують політикам різних рівнів свої побажання та поради. Тут просто питання, кому і які пропозиції надходять. Багато з тих, хто долучилися до створення проєкту двадцять двадцять п'ять, це колишні співробітники адміністрації Трампа. Роберт Райх, колишній міністр праці і професор Каліфорнійського університету в Берклі, стверджує, що платформа Трампа на виборах дві тисячі двадцять четвертого року тісно перегукується з позиціями маніфесту. Хоча Дональд публічно заперечує свою причетність до проєкту двадцять двадцять п'ять, чимало республіканців продовжує обговорювати його переваги. Джей Ді Венс, кандидат Трампа у віце-президенти, має тісні зв'язки з Heritage Foundation та її президентом Кевіном Робертсом. Венс навіть написав передмову до його нової книги. Чи віримо ми, що Дональд нічого не знає про проєкт двадцять двадцять п'ять? Не віримо. Але ось що ми думаємо. Здається, демократам вдалося змалювати цей маніфест як конкретне втілення зла. І тепер, мабуть, щоразу, коли Камала Гарріс згадує про нього, у когось починає посилено битися пульс у скроні. Політіко пише про те, що багато аналітичних центрів дивуються, як Heritage Foundation могла так натупити. Як можна було не подумати, наскільки ласим для демократів може стати їхнє дітище? Трамп тепер максимально хоче дистанціюватися від проєкту двадцять двадцять п'ять, але слушно зауважує Рейчел Лейнганг, яка прочитала всі дев'ятсот сторінок. Варто дивитися на те, що робить і пропонує Heritage Foundation поза проєктом двадцять двадцять п'ять.
Останній розділ маніфесту пояснює, що його цілі – це постійна битва за Америку. Цитуємо: «У Вашингтоні немає постійних перемог, але постійних поразок теж не буває. Радше на політичній арені точаться постійні битви. Інша сторона ніколи не стоїть на місці. Хоча ми можемо досягти приголомшливих успіхів під керівництвом консервативних лідерів, ліві завжди працюють над тим, щоб позбутися їх. Тому ми повинні постійно бути готовими до наступної боротьби. А ми маємо бути готовими до завтрашнього випуску ранкового допіо, тому сьогодні будемо завершувати. Бувай і почуємося завтра, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.